На яких умовах Албанія приймає працюючих, я не знаю, як це, українців, які приїхали з Польщі? Працюючих — це ви маєте на увазі, що у вас є робота? Тут без різниці, є у вас робота, нема у вас роботи. Дивіться, для того, щоб вам отримати захист Албанії, вам потрібно мати закордонний паспорт, де написано, що ви українець, і перетнути кордон з Албанією. Це відбувається автоматично, вам не потрібно збирати якісь бумажки, там, розповідати і доказувати, що ви маєте право тут проживати. Ви просто перетнули кордон і отримали захист Албанії. І це все. Я кожного дня розповідаю, що це найлегший процес з усіх країн, які є в Європі. Легше вже просто нікуди. Вам просто потрібно приїхати в цю країну, і ви отримуєте захист. І ви маєте такі ж самі права, як і албанці, але не можете ходити голосувати. Далі, якщо ви хочете легалізуватись у цій країні, вона і таку можливість дає. Є багато варіантів, як це можна зробити. Я про ці варіанти також розповідаю на своєму YouTube каналі. Кому цікаво, можете зайти. Посилання в шапці профіля, можливо, ви дивитесь з YouTube. На довгих відео я розповідаю про легалізацію, я розповідаю про оренду, я розповідаю про традиції албанців. Там дуже багато інформації про цю країну. І кому цікаво, ця інформація буде просто для вас корисна. Переходьте і дивіться, користуйтесь.